Час творчості. Під такою назвою Національній спілці художників України відкрили виставку живопису Михайла Дейнеги. У виставковій залі п'ятдесят п'ять полотен. Таку кількість творчих робіт художник вибрав неспроста. Експозицію митець присвятив п'ятдесятип'ятиріччю своєї творчої діяльності.
Ви знаєте, я інколи навіть дивуюся, звідкіля ті роки появилися. І пройшло настільки все, може через те, що ти завжди у творчій праці, ти просто у праці, і нема часу дивитися у паспорт, скільки тобі років, починати там переживати. Так як у всіх людей, напевно, воно є. Але коли ти твориш, забуваєш про все. Про вік, про час. І тобі є таке слово «кайф», дістаєш від того, що ти можеш ще сьогодні жити, працювати, творити і радувати е, людей.
Першу картину Михайло Дейнега написав у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році. Відтоді він відраховує свій творчий шлях. Нинішні художні твори автор малював упродовж дві тисячі двадцять четвертого – дві тисячі двадцять п'ятого років.
Для мене ця виставка сьогодні – це відповідь усієї нашої стражденної України а на те, що з нами пробують зробити. Нас пробують вбити, нас пробують заморозити. І маю сказати, що ця виставка говорить, що ніколи не відбудеться. Це як, будемо казати, такий маніфест сили духу усього українського народу.
Художник дуже плідний, розмашистий, дуже такий колоритний. Так? Всі знають його в місті як яскраву особистість, як яскравого художника. І в цьому залі насправді такий вибух кольору, вибух емоційності.
Михайло Дейнега – член Національної спілки художників. У творчості перевагу надає живопису і гобеленам. Своє мистецтво вважає асоціативним. Це використання кольорів, форми та символів для створення багатошарових художніх образів. Уляна Николюк, Захар Бугаєнко. Новини на вежі.